Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас цікавий павербанк від Cuktech P Plus Series на сорок тисяч міліампер годин, триста ват потужності, я настільки потужного девайса ще не бачив, і сто сорок ват на швидку зарядку. Поставляється в круті коробочці ось такі, з дуже цупкого картону. Мені його надіслав адмін телеграм-каналу «Розвідка Ноєм», це військові. Можете перейти за посиланням, подивитися на них. Павербанк після тестів, звичайно, поверну. Відкриваємо. І що ми бачимо? Ну, якась дуже крута упаковка. <laughs> Прикольний на вигляд. Ось мінус відразу збирає відбитки пальців. Протремо його. Корпус. Оце, напевно. Ні, пластик. Напевно, пластик. Ручка. Бачимо, давайте фронтальна панель у нас чотири роз'ємчика, два з яких Type-A, два з інших Type-C. Ззаду у нас є кулер активного охолодження, тобто перегріватися він не повинен. Знизу гумова ніжка така і вентиляційні отвори. Як він включається? А, ось кнопка. Кнопка ви-, виконана у вигляді ось такого логотипу Cuktech. Заряджений на сто відсотків, величезний екран на сегментних індикаторах. Вага один кілограм сто тридцять сім грам. Також в комплектацію входить ось така інструкція. Тут є англійська, китайська і російська мови. І п'ятдесятисантиметровий кабель Type-C на Type-C. Протоколи швидкої зарядки на першому Type-C гнізді. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять вольт, Huawei F C P дев'ять вольт, Quick Charge два нуль до дванадцяти вольт, три нуль до дванадцяти вольт. І все. Давайте другий Type-A роз'єм. Аналогічний набір протоколів. Type-C номер один, Power Delivery сто ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять вольт, дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до тридцяти ват, Quick Charge два нуль, три нуль, чотири нуль. Type-C номер два. Power Delivery сто сорок ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C, Huawei F C P, S C P до тридцяти ват, Quick Charge два нуль, три нуль до двадцяти вольт, чотири нуль. Ну ось на цьому гнізді у нас є сто сорок ват, а на першому немає. Протоколи P P S присутні в діапазоні напруг п'ять вольт одинадцять вольт з силою струму п'ять ампер, а також п'ять вольт двадцять вольт з силою струму п'ять ампер. Пульсації на потужності сто ват складають сто одинадцять, сто сім, сто дев'ять мілівольт. З запасом вкладаємося в норму двох відсотків. Павербанк повністю заряджений, зарядочку не бере, будемо проводити тест ємності. Але перед початком перевірте, чи ви підписані на канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар, щоб я бачив, що вам цікаве таке відео. Починаємо.
сто тридцять шість ват знімається з павербанка за допомогою електродного навантаження, а павербанк наш показує, що знімаємо сто сорок чотири вати. Ось лічильник, будемо міряти. Відключилось навантаження, не знаю, чи по перегріву, чи чому, але кулер, що у нас? Кулер працює. Перемкнувся, продовжуємо. Ні, вимикається. А ось навіть якийсь засвітився значок «Увага». Тобто це точно не через тригер, а напевно через те, що перегрівається наш павербанк. Але зараз от в ньому дивлюся, кулер не працює. Перед тим крутився. вісімдесят ват, сто ват. Продовжуємо. Закінчився тест ємності, він тривав одну годину шість хвилин. Було віддано сто двадцять одна ціла шість десятих ват годин ємності. Перша половина тесту тривала на потужності сто сорок ват, а друга половина на потужності сто ват. Cuktech повністю заряджений, зарядку не бере. Проводимо тест ємності номер два, але вже з потужністю тільки сто ват. Так, двадцять вольт. По електронному навантаженню дев'яносто вісім з половиною ват, по дисплею сто чотири вати. Закінчився тест, він тривав одну годину п'ятнадцять хвилин, було віддано сто двадцять три цілих чотири десятих ват години. Потужність розряду сягала ста ват. Cuktech повністю розряджений, ставимо його на зарядку. Подивимося, за скільки часу він відновить свою ємність. Заряджаємо зарядкою на сто ват. Бачимо, що потужність зарядки складає сімдесят ват. За годину і п'ять хвилин павербанк зарядився на дев'яносто сім відсотків. І зараз потужність зарядки складає тридцять шість ват. Наскрізна зарядка. Знімаємо сто ват з павербанка, підключаємося зарядочкою. Бачимо, що навантаження не перезавантажилось. вісімдесят п'ять ват йде на зарядку, сто три знімаємо за допомогою навантаження. Світло зникло. Все як працювало, так і працює. Безшовний режим присутній. Це дуже круто. Ось так. А якщо ми додамо ще одне навантаження в ю ес бі ей роз'ємчик, бачимо вже три незалежних порти. Тобто ю ес бі ей перший, на другий Type-C зарядка, на третій розряджаємо ста ватами і четвертий треба ще задіяти. Беремо павербанк.
І заряджаємо ще й павербанк. Чотири незалежних порта. Це дуже круто, величезний плюс. Ще один тест. З першого Type-C знімаємо п'ятдесят ват, тобто цей павербанк заряджає цей потужністю п'ятдесят ват. І з цього Type-C знімаємо вісімдесят ват. Навіть сто ват. І загалом павербанк віддає сто п'ятдесят ват. Не знаю, наскільки це буде довго тривало, тому що, напевно, він перегріється. Але короткочасно ми точно, точно можемо з двох роз'ємів взяти сто п'ятдесят ват, а думаю, навіть і більше. Безпровідна зарядка. Бачимо, вона активувалася. І потужність її складає одинадцять ват. До висновків. Cuktech мені сподобався, у нього дуже виразний дизайн, невеликі розміри, вісімдесят п'ять відсотків коефіцієнт корисної дії, це чудово. сто ват потужності він віддає абсолютно без проблем, без будь-яких, але з ста сорока ватами виникли деякі нюанси. Тому що ось оцей Power Delivery Trigger на двадцять вісім вольт, він не зміг запустити цей роз'ємчик. Хоча з анкером або з каньйоном проблем ніяких не було, я використовував його. Тут двадцять вісім вольт я зміг взяти тільки за допомогою еф ен бі п'ятдесят вісім. І цих сто сорок ват павербанк довго тривало віддавати не зміг. Зміг віддати тільки, мені здається, тридцять вісім відсотків ємності за допомогою ста сорока ват, а далі розряджався потужністю у сто ват. О, це єдиний мінус. У всьому іншому дуже мені подобається. Неймовірний плюс – це всі чотири порти незалежні. Тобто ми маємо швидку зарядку на всіх роз'ємах одночасно. Це дуже круто. І наскрізна безшовна зарядка також присутня. Тобто цей девайс можна використовувати в якості Д Б Ж, імпровізованого, звісно, для ваших оптичних перетворювачів, роутерів, лед стрічок і всього іншого. Звісно, хотілося б, щоб він коштував трішечки дешевше, але, повторюсь, такі речі не можуть коштувати дешево, тому що це технології, це просто якісна річ. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до спільноти Едельвейс тест в Телеграмі.